Потужна підтримка. Завдяки конкурсу проєктів та програм 80/20 вдалося придбати та передати військовим мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» чергову партію критично важливої допомоги. Дві системи РЕБ «Писець» та потужний квадрокоптер «Матріс». Оперативність цієї допомоги стала можливою завдяки співпраці. 80% потреб покрило місто, а 20% – небайдужі благодійні та громадські організації.
Всього 16 проєктів, і це вже більше половини реалізовано. Дійсно, це важливі системи безпеки, оскільки вони захищають наших хлопців. Це системи РЕБ, які боронять від дронів ворожих. І, власне, сам Mavic 4T Matrix, який буде виконувати свої бойові завдання.
Ці системи РЕБ дозволяють зберегти життя не одному захиснику, ефективно протидіючи ворожим дронам. А квадрокоптер «Матріс» використовуватимуть для коригування вогню та забезпечення безпечного виходу та заходу військових на позиції без втрат.
РЕБи – це дуже важливий засіб, який буде захищати нашу піхоту на позиціях від ворожих FPV-дронів та мавіків. Також дрон термальний дуже важливий, він буде вести коригування вогню нашої артилерії, також буде проводити коригування заходу та виходу піхоти на позиції.
Для громади особливо приємно допомагати бригаді «Едельвейс», яка існує ще з часів АТО. 1 жовтня виповнилося 10 років від дня її заснування. Увесь цей час бійці відважно і віддано боронять Україну.
Ми тішимося, що чергова допомога піде військовим, особливо нашим едельвейсам, нашій бригаді славній, яка воює з перших днів повномасштабного вторгнення і до ще в зоні АТО себе дуже проявила теж з найкращої сторони.
Очільник громади наголошує, завдяки тому, що мешканці вчасно сплачують податки, місто має змогу оперативно закуповувати необхідну допомогу. Це доповнюється активною участю небайдужих містян у програмах 80/20 та бюджет участі.